Фу, холодно, але не буде холодно в цих квартирах. Знаєте чому? Тому що це Ж К Староміський від Перлини Поділля. Тут автономне газове опалення, воно утеплені, як ви бачите, вже планується е, здача на двадцять п'ятий рік, на травень. Все повним ходом йде, е, завершують уже дитячу площадку, тут е, все в тротуарній плитці, парковки. Це ближнє старе місто, Кості Широцького, п'ять А. Хто пам'ятає колишню вулицю Щорса, буквально двісті п'ятдесят — двісті тридцять дев'ять метрів до зупинки. Ціни в нас на даний момент акційні новорічні на однокімнатні квартири е, в нас тридцять чотири тисячі за квадратний метр, двохкімнатні тридцять три тисячі за квадратний метр, без всяких уже доплат, без комісійних, готова ціна. Е, Квартири від е, тридцяти семи квадратів, да, навіть є. Однокімнатні сорок один сорок два квадрата, є велика двохстороння п'ятдесят, там, з- е, з- п'ятдесят з половиною квадратів, щось таке, майже п'ятдесят одна, да. Е, Двохкімнатна шістдесят три, шістдесят дев'ять, майже сімдесят квадратів.